Мої вітання, Євген або Євгеній Тарх, і мій вірш «Наш світ». Справжні люди, за сьомим небом знаходиться наш світ. Тому потрібно написати в житті свій заповіт. З днів рядків святої та нескінченної любові, яку завжди показувати треба в діях і у власній мові. Та з років строф великого вселенського добра. Однак, щоб замість цього не створилась чорна люта гра меркантильного бажання з правилами чистої душі, що одразу перетворює гладенький шлях в одні кущі. А також змиті букв гармонії у віковому щасті, не піддаючись ніколи пітьми руйнації і злоби страсті. Хоча можливостей для повного згасання так багато, і забувати, для чого все-таки існуємо, чревато. Так ось же полетіли тепер до світу нашого, додому. Нас небо кличе спалахами блискавок і музикою грому, і подихами вітру, танцями дощу та сяйвом сонця. І ми одні, не буде більш над нами керуючого охоронця. Тому збирайтесь, люди справжні, настав той час. Дорога дуже довга, з різнокольорових фарб чекає нас. До світу нашого, що зітканий зі світла й красоти, істини та миру, милосердя, співчуття і простоти. До нових зустрічей!